Всім доброго, тихого дня. Рада вас вітати на своєму каналі. Дівчата, беру вас з собою і трошки пройдемося по такому імпровізованому риночку. Він знаходиться біля двадцять першого терміналу. Е, буквально два дні тому я тут була, нічого не було. Але тут кожного дня щось змінюється. Кожного дня може бути сьогодні так, а завтра так. От чим мені Таїланд подобається, що немає нічого однакового. Ну, на початку ми бачимо тут і взуття, ви можете, ну, давайте подивимось прайс. Одні чотириста п'ятдесят, ось такі шльопанці, двоє коштують вісімсот. Тобто, якщо там береш бо більше, ну, звісно, ти і, е, дешевше можеш придбати. Тут є, ось дивіться, по триста дев'яносто, ось такі. Ось такі, воно і літнє, ой, і на пляж можна, та і так носити. Футболочки по двісті бат. Ось такі. Ну, взагалі, речі коштують копійки. Тут, ой, сорі, помоси-, поносив і ви. О, взагалі по сто п'ятдесят, он дивіться. Бачите, ось такі. З однієї сторони йдуть речі. Отакий комплект сімсот дев'яносто бат. З однієї сторони йдуть речі. Пошли ще подивимось, там пішли. Дівчата дивляться сукні. Отакі дуже носять штанці. Я он теж типу таких прикраси. Це для нас, дівчаток, різні прикраси. Ось такий браслетик. Hello. Різні, різні. І ціна, я вам купляла сережки. Троє сережок. Hello. Hello. Різні, які хочете, що хочете. Дивіться, ручної роботи така. З цієї сторони продукти, ой, е, речі, а з цієї сторони можна попої-, можна попоїсти. Ось такий великий набор помело коштує сто вісімдесят бат. Це дуріан.
От мангустін. Ну, на базарах, звісно, дешевше. По сто бат мангустін, рамбутан ми з вами. Я робила розпаковочку. От є ман- манго просто порізаний. От такі манго сто бат. При тому, що манго коштує, дівчатка, десять бат кілограм навіть можна купити. Є ось такі шашлички п'ятнадцять бат. Тут є курочка. Chicken у них називається. Можна кокос. Ось я вам кажу про те, що тут сплошні соблазни. Сплошні соблазни. Пішли під, від них, пішли від тих соблазнів як можна швидше. Але я вже повечеряла, я спокійно ходжу, навіть в мене немає естетичного оргазму. สวัสดีค่ะ, морозиво ось таке з різними начинками по п'ятдесят бат. Тут я підписалася на телеграм-канал, де навколо є, завжди є м, анонси, де що проходить. Тому мені, в принципі, вже не складно. Ну, радує, радує, що стоять ось такі мусорки. А, я вже знаю, що де коли. Дивіться, яка шляпка. Ось такі шляпки. Отак іноді, знаєте, як заліпнеш, ходиш, ходиш, роздивляєшся. Ось по сто бат. Гаманці якісь, штучки, дрючки. О, ні, гаманці по сто п'ятдесят. А це, мабуть, для паспорта ось такі. Hello. Ось такі. Боже, дівчата. І таких риночків тут, я не знаю, нам з вами не переходити. Давайте он подивимось, що тут за аромати. Прайс двісті бат, прайс чотириста п'ятдесят бат. Це тайське аромати, окуляри по двісті бат, по сто бат. Вон дивіться, які цікаві окуляри. <laughs> Розовенькі. Тут різні. Так, що у нас далі? Золото. Золото, дівчата. Ну, ви ж розумієте. До речі, тут ем, золото зовсім, е, зовсім іншого кольору. Ось п'ять носків сто бат. Дивіться, вибирай, не хочу. Е, Золото жовтіше, ніж нас ми звикли з вами. Дивіться, ага. Іграшки. Ми з вами звикли, <clears throat> не такі, у нас, м, якщо не помиляюсь, ще домішки є, да? А тут таке, кажуть, чисте, воно жовте-жовте. Знаєте, як у нас кажуть, циганщина. О, дивіться.
Пандочка ходить. Розважають людей. Тут всякі для дітей. Ой, це нема люди. Це в мене моя підписниця тут Люда. Їй би бусики оці. Ой, нема люди. Вона ці бусики любить. Ну, у мене мої одягнуті. Вон, по тридцять дев'ять бат. Це взагалі не про що. Бери не хочу. Ось такі сережки різні. Боже, дівчата. Рай для шопоголиків, да? Трусіля. Троє по двісті п'ятдесят. Чоловічі. Ось такий дуже великий вибір. Сімейки. Три за двісті п'ятдесят. Отакої. А отут бусики, шмусики. Де мої бусики, дівчатки? Де ви мої бусики? Як вам? Ну такі. Ось такі бусики. Три штучки на сто бат. Це ж камінці. Це ж камінці різні. Дивіться, ось такі. Цікавенькі. А що це таке? Це брелок чи що? Боже, а тут, дівчата, ви просто подивіться. Чого тут тільки немає. Ось такі футболочки. Коротше, чого тут тільки немає. Є ще й тваринки. Ви подивіться, які тут тваринки. Козенятка. Дивіться. Манюні козенятка. Он диви, яка шерсть в нього. Барашка. Ой, боже мой, таке манюня. Ви подивіться, яке воно манюня. То там попуга он є. Ну, подивіться, яка попуга яка. А он зайченятка. Дивіться, які. Попуга. Дивіться, які гарнюні. Ой, яка краса. А ну що там іще є? Пішли подивимось. Рибки різні. Рибки. Такі гарнюні. А он поросята. А отаке. А он які попуги, ви подивіться, які гарнюні. Вон які гарнюні. Свинюшки. Які попуги гарнюні. А ось. Так що тут? О, а ось дивіться, які попуги. Боже, я пройшла і не побачила. Подивіться, які вони гарнюні. Подивіться, просто красунчики. Все, я побігла по справах, а вам тихого, гарного дня.